Стільки всього треба відфільмувати, показую. Це багет був ще донедавна майже цілий, я трошки поїла його, а це вже вдома налетіли. Була сьогодні в пекарні і побачила в них нову пропозицію. Раніше в них було три, це мережа пекарень, Марі Бланшер, і раніше у них було три купуєш, четвертий якби в подарунок, так, або маєш 4 багети з 25% знижкою. Зараз в них така пропозиція 6 плюс 3 називається, тобто 9 багетів за ціною 6,60, тобто так, 83 центи, коли 4 купуєш, за один багет виходить. Взагалі ціна там більше євро, євро 10, здається, якщо один купувати. І якщо купуєш ось 9 багетів, ціна виходить 73 центи за один багет. Я їх заморожую, звичайно, ми стільки не з'їмо, хоча днями чоловік купував 4 штуки, то протягом дня до вечора з'їли все. Ось так вони виглядають. Бачите, скільки багетиків. Ну, і цей окремо він в пакет не помістився, його загорнули в папірець, ось його майже з'їли. Тож зараз треба їх з ними розібратися. Переходимо до наступної історії, моменту. Наступне. В Алді сьогодні була, забігала і купила ось що, йогурти. Гарна ціна, вони без наповнювача, натуральний ось брасе. М'який, я не знаю, як цю консистенцію назвати, але, знаєте, воно не стоїть сам йогурт, а м'який, такий, як кремова основа в цього йогурту. Ну, такий значно смачніший, і він зазвичай трохи дорожче коштує класичного, але мені вдалося взяти аж таку велику кількість зі знижкою 30%, тож 2,10, ну, виходить, що кілограм 1 євро коштує. Ось такого йогурту молочного. Завтрашня дата стоїть, я думаю, що і після того кілька днів він точно буде такий, як треба, збереже всі свої властивості йогурту, ну, а ми вже придумаємо, що з ним робити. Їсти, звичайно, і так як він без підсолоджувачів, без нічого, його можна їсти або в натуральному такому вигляді, або додавати вареничко, яке в нас є в асортименті. Банани зараз акція там по 98 центів кілограм цього тижня, тут кілограм, тож ну, на євро купила тут бананів. Бачите, дітям трошки, фруктів нам вистачає. І хліб такий взяла, теж хліба в нас зараз достатньо, але вирішила взяти, поки є можливість, за 67 центів, ось такий півкілограмовий, я зроблю з них грінки. Яєць теж достатньо, зараз про яйця ще покажу, розповім. Тож можна, діти люблять дуже грінки, використати ось хліб і яйця.
А з яйцями у мене ситуація наступна. Бачите, скільки? 24 яйця в кожній упаковці. 1, 2, 3 і 1, 2. Що я хочу сказати? Поступилася своїм принципом не купувати нічого в Ашані і не робила цього до цього моменту. Ось сьогодні була там по роботі, спеціально туди ніколи не заїжджаю за продуктами, я про це вам розповідала, але що мене спонукало, як я буду зараз виправдовуватись? Ну, по-перше, побачила, що 50% знижка на ці яйця і виходить ціна 3,15 за 24 яйця, тож по 13 центів одне яйце, а я в соціальному магазині, коли потрапляємо, то по 15 центів виходить, і найдешевше я в нетто купую по 19 центів одне яйце, тож 13 центів це супер гарна ціна, яєць там не обмежена, дата, до речі, 14, тобто 3 дні там їм ще залишилось. Ми, звичайно, стільки за 3 дні, ну, і не будемо, і не треба з'їдати яєць, але, ну, це яйця можуть набагато довше зберігатися, тому в мене з цим проблем зовсім немає, тим більше, що сирими ми їх не питимемо, а будемо готувати. Страв багато є. Я подзвонила нашим українцям, які тут в сусідньому містечку мешкають, сказала, що є ось така там пропозиція, чи взяти їм, тож вони погодились, я взяла ще їм 2 упаковки. Вирішила, що це не марка Ашану і що при 50% знижці вони на мені не зароблять, а мені дуже-дуже буде помічним для нашого сімейного бюджету на продукти. Тому ось так я сьогодні вперше поступилась так своїм принципом щодо цієї мережі супермаркетів. Ну, закінчу свою роботу, навряд чи в мене буде ще нагода там опинитися, тож таке, один раз собі дозволяю, пробачаю. Але не розповісти вам про це не могла, бо веду хронологію, показую вам всі свої витрати і всі свої ось такі вилови продуктові, тому що тут в мене 72 яйця. 72 яйця, які ми будемо сміливо витрачати по повній програмі найближчим часом. Бо я ж ще купувала ось вчора, здається, так, в нетто 2 упаковки яєць по 20 штук. Так що просто <laughs> якийсь рай яєчний у нас поки що спостерігається. Так, показую вечерю, точніше, частину вечері. В мене свинина тут і з овочами. Додала я овочі і тушкувала в такій скороварці. Не дуже, мабуть, зрозуміло, що тут відбувається. Але це був такий шматок свинини навіть зі шкуринкою. Така невеличка Прослойка була сала. Я заморожувала, бо давно купила за гарною ціною, і воно чекало свого часу. Це, до речі, кістка врешті, як виявилося. А тепер, ну, через неї тут насичений такий бульйон, овочі, і зараз буде у нас кускус і ось таке м'ясо. Шматочки положимо тушкованого м'яса. Погано видно дуже. Лійна порція, так? Подивимось. Ну, я думаю, кускусу, мабуть, забагато. Подивимось. Так, думаю, що ви мені не повірите, треба знімати процес, але другий <laughs> вечір поспіль я зробила млинці. Справа в тому, що діти з'їли протягом дня те, що я приготувала. Так, нас суп проігнорували, не знали або що. Теорії різні, але мене вдома не було, і в дітей був короткий день, тож мінус одна банка варення і ціла така пачечка млинців. Насмажила ще раз, бо в мене ж ще є задумка з начинкою курячою, яку я буду робити. Я не пам'ятаю, чи я вам її показувала. <clears throat> Ось так це виглядає. Може, не дуже зараз апетитно, але це те, що залишилось від курки. Я збираюсь це все ще посмажу зараз цибульки. <clears throat> Відварила вже яйця, буде у нас щось смачненьке. І дітки теж люблять таку начинку курячу, чекають. Буду вранці закінчувати це відео. Приготувала знову ось цей салат, який я вам показувала. Це я чоловіку на обід віддам. Зараз ось такі зберегла баночки. Щось інших контейнерів підходящих в мене немає, поки що <laughs> не нажила. Але буду це виправляти згодом. Зараз мені підійде тут два контейнери. У нас там є вже холодильник, і він буде обідати в квартирі в нашій новій. Один на обід, один на завтра залишимо. Теж на обід такий салат в нього буде. І ось млинці мої з м'ясом. <clears throat> Вийшов такий величенький <clears throat> вибачте, контейнер. Я не рахувала, скільки їх там вийшло, але так багатенько. Задоволена, діти теж, ну, і люблять такі млинці, зараз будуть їсти. На сьогодні це все. Дочекайтесь, будь ласка, наступного відеозвіту, наступного відео. Всім гарного дня і до зустрічі. Бувайте!